Доброго дня, малята! Подивіться, яка прекрасна картина. Що на ній зображено? Ліс. Правильно, який він прекрасний. А чи хотіли б ви прогулятись лісом? Я думаю, залюбки. Але давайте пригадаємо правила, чого не можна робити в лісі. Отже, дітки, в лісі не можна розоряти пташині гнізда, не можна ламати гілки дерев, не можна шуміти, галасувати, кричати, щоб не наполохати його мешканців. Правила ми з вами повторили. Тож давайте з вами вирушимо у подорож до лісу. Який прекрасний ліс! Про нього кажуть, навесні веселить, а влітку холодить, грибами ягодами обдаровує, восени засинає, а навесні знову оживає. Давайте тихенько пройдемося по стежинках лісу і пошукаємо його мешканців. Погляньте, малята, куди нас стежинка вивела. А ось чиясь нірка. А хто ж проживає? Відгадайте загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Так, лисиця. Лисиця – це хижа тварина. У неї гостра мордочка, красиве руде хутро, білий пухнастий хвіст. У негоду і від ворогів лисички ховаються в нори. Лисиці їдять полівок, мишей, птахів, зайців. Також улітку лисиці можуть ласувати комахами, ягодами та плодами різних рослин. Лисиця добре бігає, стрибає і навіть плаває. Пухнастим своїм хвостиком вона діє, як кермом, роблячи різкі повороти під час переслідування. Лисиця дуже хитра тваринка. Наприклад, під час полювання чи небезпеки може прикинутись мертвою і лежати нерухомо довгий час, обдурюючи ворогів чи здобич. Подивіться, малята, а он і лисенята чекають на свою маму. Тож йдемо, малята, далі. Малята, погляньте, кущі шевеляться. Ой, та це ж зайчик. Його задні ніжки набагато довші, ніж передні. Це дозволяє йому дуже швидко стрибати. Вуха довгі і в нього дуже розвинений слух. Нірки зайчик не має. Вдень він ховається в заглиблених ямках, а вночі шукає їжу. Любить поласувати соковитою травою, бур'янами, молодими гілочками, бруньками та корою дерев. Ой, сховався зайчик за кущами. Йдемо далі. Ой, малята, подивіться, а чия це велика нора? Ану, відгадайте загадочку. Улітку наїдається, взимку висипається, влітку гуляє, а взимку спочиває. Хто це, малята? Це ведмідь. Нірка у ведмедя називається барліг. Він великий, могутній звір. На вигляд він незграбний, хоча насправді він дуже жвавий і спритний. Може швидко бігати, робити великі стрибки, лазити на дерева і плавати. Барліг він влаштовує в затишних сухих місцях. Він їсть молоді паростки, коріння, гриби, ягоди, горіхи, жолуді, яблучка та груші і рибку. Ведмідь крокує повільно, ставлячи ноги трохи всередину, тому його називають клишоногий. Ой, малята, подивіться, в барлозі ведмежатка чекають на свою маму. А ми з вами рушаємо далі. Ми з вами, малята, в самі хащі зайшли. А чия це така нірка? Ану, відгадайте загадочку. Коли я голодний, мені не попадай. Я клацну зубами і з'їм, так і знай.
Хто це? Так, це вовк. Нірка вовка називається лігво. Вовк – це хижий звір, схожий на собаку. Його називають сірим, але влітку він рудуватий. У вовка дуже розвинений слух та нюх. Він може дуже швидко бігати. Вовк полює вночі, а вдень ховається. Часто вовки полюють групою. Вони полюють на оленів, лосів, корів, куріпок. Ой, малята, подивіться, і вовченята із лігва повилазили. А ми з вами крокуємо далі. Ой, яка гарна галявина! Малята, кущі шевеляться. Що, знову зайчик? Та це ж кабан із своїми поросятками. Кабан відносно велика тварина. Його тіло покрите густою і жорсткою щетиною. Морда прикрашена гострими іклами. Ударів його іклів бояться навіть вовки. Своїм твердим п'ятачком вони розривають навіть суху землю в пошуках їжі. Їдять черв'ячків, жаб, змій, гризунів, яйця пташок. Кабани дуже швидко бігають і добре плавають. Полюбляють знаходитись у захищених місцевостях, де багато кущів та чагарників. Давайте, малята, пройдемо далі. Малята, а подивіться, чия то нірка в дереві? Так, там проживає білочка. І та нірка називається дупло. Білка – це невеличка лісова тваринка, і її можна легко відрізнити від інших за китичками на вушках і пухнастим хвостиком. У холодний час білки ховаються у свої дупла. Білка шукає їжу тільки рано вранці або пізно ввечері. Вона їсть насіння шишок, жолуді, горішки, ягоди, гриби. Коли білка перестрибує із дерева на дерево або зіскакує на землю, хвостик служить їй кермом і парашутом. Ой, малята, подивіться, білченятко з'явилося в дуплі. Давайте з вами пройдемо далі.
Малята, подивіться, яке гарне озерце. А що то за купа гілочок лежить? Ой, та то ж бобри збудували таке. Бобри – тварини середнього розміру, мають короткі, сильні лапи із гострими кіхтиками і мають дуже міцні зуби. Також у них плескатий хвостик, який слугує бобру кермом, коли він пливе. Бобри дуже вправно плавають. Бобри живуть у хатках, які будують із гілочок, листочків і скріплюють їх між собою землею і глиною. Вхід у хатку завжди знаходиться під водою для безпеки. Всередині хатки є багато кімнат, ходів і комірок для зберігання харчів. Їдять бобри кору дерев, листя, а також коріння водних рослин. Ну що ж, малята, не будемо їм заважати. Підемо з вами далі. Дітки, чуєте, щось шарудить? Та це ж їжачок. Він невеличка, хижа нічна тваринка. Спинка їжачка вкрита голочками, а мордочка і черевце звичайною шерстю. У небезпечній ситуації їжак згортається в клубок, чим і відлякує нападника. У нього дуже гарний нюх і слух. І полює він виключно вночі. Їжак їсть комах, жуків, мишей, а також полюбляє ягоди, гриби, яблучка та груші. Нірок собі їжачок не риє, він знаходить собі притулок у густих кущах, засипаних опалим листям серед лісового хмизу. Ну от і все, малята. На сьогодні наша прогулянка закінчилась. Ви багато нового дізнались про диких звірів. А зараз я вам пропоную намалювати їжачка, якого ми побачили на прогулянці. А для того, щоб наші ручки гарнесенько працювали, їх треба розім'яти. Пропоную зробити пальчикову гімнастику, яка називається «Їжачок». Тож повторюйте за мною і рухи, і віршик.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок. По лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок? Молодці, малята! Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, скляночка з водичкою, фарби, пензлик, простий олівець та зубна щітка. Простим олівцем малюємо тулуб, він овальної форми. І носик нашого їжачка, він має трикутну форму. Не забуваємо про око і вушка. І за лапки теж не забуваємо. Тепер беремо фарби і по контуру починаємо розфарбовувати обережно, не поспішаючи. Ось так. Фарбовуємо нашого їжачка в одному напрямку, не виходячи за контур. Чорною фарбою намалюємо нашому їжачку носик, око та вушко. Ось так. Тепер за допомогою зубної щіточки намалюємо нашому їжачку багато колючих голочок. Ось таким чином. Ось такий їжачок вийшов у мене. Я впевнена, що у вас вийде набагато краще. Дякую вам за увагу!